Друге питання, яке обговорювалося, це питання об'єднання територіальних громад. Також питання дуже гостре. Сільські голови мають дуже багато запитань і не знаходять відповідей.
Дві громади не пройшли. Це не пройшла Пістинська громада і Рожнівська громада. Хоча, якщо брати фінансові показники, значить, вони не є в цих громадах гірші, ніж в інших. Тому що якщо порівнювати Рожнівську громаду, там є 9 мільйонів власних надходжень. І порівнювати, наприклад, Пістинську і Космацьку громаду, значить, Пістинь і Космач на одному рівні мають фінансові надходження.
Але я вас дуже прошу, перше, порахувати дохідну частину, те, що пан голова казав, так, які зараз є показники. Друге, порахувати освітню субвенцію. Ви маєте, там все дуже просто. Ви за формулою рахуєте по кількості учнів шкільного віку, скільки вам прийде субвенції, і подивіться реальні кошториси витрат шкіл. Тому що це є біда. Тому що ці маленькі громади, такі як Старобогородчанській бракує майже мільйон на школи. І вони зараз не знають, що робити. Вас має приблизно 40% цих коштів чи 50% хватити на ФАПи амбулаторії ваші, а десь 50% ви змушені будете віддати в районну лікарню чи в іншу лікарню для лікування своїх мешканців. От коли ви собі вирішили, ми хочемо об'єднатися три села, там, наприклад, Смодна, так, і там ще два. І вас б'ють всі цих три цифри, то ви собі спокійно відстоюєте, що ви будете окремою громадою. Якщо у вас цифри не б'ють, то у вас будуть великі проблеми. Але сьогодні ми також виробили алгоритм з сільськими головами, що спочатку голови проведуть обговорення у своїх селах зі своїми громадами. Після районна державна адміністрація детально ще раз проаналізує фінансові показники, це освітню медичну субвенцію. І громада зробить візит у Печеніжинську, Верхнянську чи Старобогородчанську об'єднані громади, щоб подивитися, як насправді ці об'єднані громади вже працюють. І після того ми будемо зустрічатися приблизно за місяць часу для того, щоб вже проговорювати, як же ж має виглядати формат об'єднання громад у Косівському районі.